Звук Ш на початку слова зі збігом приголосних. Так.
Тора.
Тора. Угу, так. Відкриваємо. Тора.
Тора.
Штора. Чудово. Далі наступне.
Х.
Тани.
Та. Р. Д.
Угу, далі.
Два, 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 два.
Ось вони.
Та. Н.
Ни. Хорошо.
У.
Виходить, виходить.
Д, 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 Д.
Давай.
То.
Тур.
Н.
Вал.
Ва. Д, Д.
Ого, яке складне слово. Тур.
То.
Вал.
Ва. Д, Д.
Молодець! Вийшло таке гарне слово, складне слово вийшло. Наступне миємо пол.
Т. Ра.
Ваб.
Б.
Ра.
Р.
Угу, чудово! Ваб.
Ва. Б.
Ра.
Р.
Швабра. Так, наступне слово. Кар.
К. Б.
Пет.
Д. К.
Ки. Ось яке важке в нас слово вийшло.
Д. Д.
Молодець, молодець.
Д. Д.
Так, ще раз.
К.
К. Р.
Р.
П.
В.
Ні, П. П.
Б.
Т.
Д.
Ки.
Г. Д.
Шкарпетки.
Д.
Угу.
Д.
Ч.
Д.
Лан. Г.
Г.
Ще раз. Так, зачекай. Ось він. Так.
А.
Лан. Г.
Г. Д. Д. Д.
Угу.
Д.
Па.
Ба. Н.
Ків.
В. Д.
Ня. Теж важке слово.
Д. Д. Д.
Давай ще раз.
Д. Ва. Г.
Ків.
А.
Ня.
А.
А ну давай трошки голосніше ще раз скажи. Ти гарно вмієш. Давай.
Ба.
Па. Тільки па. Давай. Па.
Па. Г.
Ків.
В.
Ня.
Р.
Шпаківня. І останнє слово.
Н. Р.
Нурок.
Г.
Так.
Р. Р.
Нурок.
Г.
Молодець, гарно вийшло. Ось такі у нас слова.